Є знижки представляють коко знижки травня на Едем. двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Попадає зайве в рот.
Випиваєш – антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Росіяни накопичують сили ще в одному місці. Аналітики Американського інституту вивчення війни прослідкували активізацію ворога в Курській і Білгородській областях і видали детальний аналіз дій росіян поблизу північно-східного кордону України. А головне, припустили, на що там здатен ворог і до чого готується. Де вже найближчим часом може вдарити Р Ф, навіщо рашистам новий фронт, що про цю загрозу кажуть українські військові і яку заяву зробив президент України Володимир Зеленський, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це мав почути увесь світ. Президент України Володимир Зеленський звернувся до міжнародної спільноти напередодні саміту миру у Швейцарії. Він записав зворушливе звернення до всього світу і закликав допомогти Харківщині. Росіяни ледь не щодня атакують Харків кабами і обстрілюють з С триста. Ще й почали новий наступ на Харківщину у дві тисячі двадцять четвертому. Але це не все, що хотів сказати Зеленський. Президент анонсував нову атаку рашистів. Їхню підготовку вже бачать Зе Ес У за дев'яносто кілометрів від українського кордону.
Ourselves sixty kilometers northeast from this place, from yet another attempt of the Russian assault. Russia is preparing for offensive actions also ninety kilometers northwest from here. They gather another group of troops near our border. The one who does all this doesn't want peace.
І це ще далеко не всі деталі, які відомі станом на двадцять сьоме травня. Як пишуть аналітики Інституту вивчення війни, підготовку росіян уже видно з супутника. Фахівці прогнозують нове загострення, але вже з боку Сумщини. Вони фіксують активізацію ворога, зокрема накопичення зброї на військових базах поблизу. Це стовідсотковий доказ того, що рашисти готують новий наступ. Назвали в інституті і точне місце, де, скоріш за все, атакуватимуть росіяни. Схоже, що Зеленський має на увазі район Грайворон-Борисівка-Пролетарський на заході Білгородської області. І Ес Ві спостерігав супутникові зображення цього району, які дозволяють припустити, що російські війська розширили діяльність на базах і складах у населених пунктах в цьому районі в останні тижні. Однак нинішній розмір можливої концентрації російських військ у районі Грайворон-Борисівка, Пролетарський залишається неясним. За даними аналітиків Deep State, наразі у російському Грайвороні, що впритул до українського кордону, стоїть російська сто двадцять восьма мотострілецька бригада. Ще на початку квітня відомий український військовий експерт, військкор Костянтин Машовець повідомляв, що цю бригаду разом з деякими іншими підрозділами перекинули саме на Брянщину, Курщину та Білгородщину для підсилення російського угрупування «Сєвєр». Саме воно розпочало свій невдалий наступ на Харківщині. Тепер неясно лише одне – чи підсилить ця бригада наступ далі вглиб Харківщини, чи почне новий наступ на Сумщину. Цікаво і те, які точки для свого наступу обрав ворог. Саме у напрямку Грайворона здійснювали свої вилазки ще у травні двадцять третього року російські добровольці з ер де ка та Легіону Свободи Росії. Тоді ж бійці ер де ка тимчасово війшли у Нову Таволжанку, селище в Білгородській області навпроти Вовчанська. Можна припустити, що рашисти наразі проводять дуже подібні до тих операцій, утім мають більші сили та потужнішу зброю. Насправді завдання в росіян на Сумщині має бути простим, кажуть аналітики, а саме задіяти додаткові резерви української армії на північному сході, змусити їх зав'язнути в боях саме там, далеко від основного театру бойових дій на Донеччині. Для цього, припускають експерти, ворог може вдарити на межі Сумської та Харківської областей. Про цей сценарій нещодавно говорив і речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Вони можуть здійснити наступ на Сумському напрямку для створення таких зон, де ведуться повномасштабні бойові дії для того, щоб розтягнути сили зе ес у та не дозволяти їх перекидати на більш важливі напрямки фронту. Якщо говорити про Сумську область і додати Чернігівську, то протяжність кордону з країною-агресором в межах цих областей досить велике. Лише на Сумщині понад п'ятсот шістдесят кілометрів. Але ворог, як і раніше, тримає свої підрозділи, сили і засоби на цих напрямках. Проте в де пе ес у станом на двадцять шосте травня уточнили, що силу ворога на цьому напрямку недостатньо для великого наступу. Тими силами, що є, рашисти максимум можуть ставити собі тактичні завдання, тобто говорити про загрозу захоплення чи оточення Сум або інших великих міст області не йдеться. двадцять третього травня в рамках телемарафону «Єдині новини» голови Сумської ОВА Володимира Артюха запитали, чи не повториться харківський сценарій і в його області. Той запевнив, що там готувалися до оборони і досі продовжують це робити, зокрема, нібито зробили висновки та роботу над помилками після побаченого під Харковом. Варто сказати, що Де Пе Ер уже розслідує прорив росіян на Харківщині, зокрема, підозрює кількох командирів сто двадцять п'ятої бригади тероборони у недбалому ставленні до служби. Ті нібито не вжили всіх необхідних заходів для належного укріплення рубежів. На самому початку російської операції на Харківщині окремі військові звинуватили бійців бригади у втечі з позицій. Насправді займалися оборонними рубежами вже певний час від дві тисячі двадцять третього року Збройні сили, Державна служба транспорту, військові адміністрації, місцеві громади наші. Здійснюється і нарощування можливостей кругової оборони населених пунктів, які знаходяться в безпосередній близькості до кордону.
Тобто це взагалі постійні заходи і нарощування можливостей по захисту населених пунктів і оборонних рубежів продовжується вже достатній час. Нагадаю, чи не першим про можливий наступ з боку Сумщини ще чотирнадцятого травня на четвертий день наступу на Харківщину заявив начальник ГУРМО України Кирило Буданов. Тож можна впевнено говорити про те, що українська розвідка знає про плани ворога, а Зе Ес У готові відбивати чергову навалу. А як думаєте ви, чи наважаться рашисти на новий наступ на Сумщині і чи врахувала влада та військові помилки, які були на Харківщині? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Гарного дня, до зустрічі!